А скільки коштів потрібно українцям, аби постувати? Програма «AgroNews» вирішила перевірити. Пісне меню – це очищення душі чи гаманця. Та де дешевше купувати нескоромну їжу? Сьогодні ми це з'ясуємо. Шукати продукти я вирушила на оптовий ринок, а на ярмарку полюватиме на недорогу пісну їжу сьогодні справжній маг.
И моя задача сегодня сэкономить деньги, но так как я фокусник, я буду экономить по-своему. Ну, я покажу примерно как. Если взять бумажку, да, и попробовать с этой бумажки сделать зеленую бумажку, как говорится, капусту.
А чи можна без допомоги магії зекономити під час посту, ми сьогодні перевіримо. Наше завдання – зібрати стандартні компоненти пісного меню – овочі, фрукти, гриби, горіхи та крупу, та визначити, де дешевше це зробити. Фокусів я не знаю, але, як кажуть, у жінок є свої чари. Ось наші перші трофеї без магії, але наколядували. А ще я купила груші, вибрала найгарніші, виторгувала найдешевше за 8 гривень замість 12. А Віталій тим часом також фрукти вибирав.
Дайте мне, пожалуйста, килограмм яблок, по-честному, но самых вкусных.
Купив за 5 гривень, але й тут не без магії.
В руках у меня ничего нет. Свернем гривну пополам. Свернем гривну еще раз пополам. Смотрите внимательно. Теперь еще раз пополам. Жалко, с яблоками так не получается, но с деньгами у меня такое получается очень, очень качественно. 5 гривен.
І продовжив наш гість чаклувати уже із овочами.
Ну, знаете, если взять монетку, она может напросто исчезать.
Так і капуста замість 2,50 дісталася магу за гривню, а морква за 2. А я вирішила купити овочів на салат. Огірки знайшла по 18 гривень, а помідори по 19. Спасибі вам величезне. У мене також магія. Ціни оптові, а купила в роздріб. А наш гість на ярмарку ще цілий пакет горіхів за 20 гривень купив. Це не магія, просто, як виявилося, Віталій ще й торгуватися вміє.
Скидочку мне сделаете?
Обязательно.
Не, я просто вам потом фокус покажу за счет скидочки.
І показав.
3 кілограма 320. Нічого собі. А як же ж? О, а як же ж так? О!
Мені ж показувати було нічого, тому купила так, як написано на ціннику. Майже 200 грамів за 10 гривень. Та пішла вибирати крупу.
Рис по 7 гривень, квасоля по 12. Що ще треба під час посту?
А Віталій купив пшеничну, чесно, без фокусів, та ще й грибів. Шампіньйони купила і я.
Це остання моя покупка. Ось все, що я купила, витратила 47 гривень, а поститися буде чим щонайменше тиждень.
Ну что ж, сегодня я купил все свои продукты, потратив всего лишь 50 гривен и немножко магии.
Тож у нашому експерименті сьогодні перемогла дружба. Чи то з магією, чи без неї. І на оптовому ринку, і на ярмарку зекономити справді можна. А все тому, що посередників немає.
Сьогодні наше завдання виробника як можна ближче приблизити до споживача, прибрати необґрунтованих посередників. Ця торгівля, вона є сьогодні сучасною, світова модель відпрацьована, і ми її обов'язково будемо розвивати.
Збувати свою продукцію і на ярмарках, і на ОРСП може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. А якість кожного товару і там, і там перед продажем перевіряє Держветфітослужба.